Вітаю, мої чудові! Давненько не бачились. А я тут підготував для вас дещо цікаве. Встановив на свій ноутбук Windows десять. Що цікавого може бути з ноутбуком на Windows десять? А те, що він не підтримує оновлення Windows одинадцять. Бачите, у мене на ноуті процесор Intel шостого покоління, а для оновлення бажано мати восьмого і вище. І сьогодні ми навчимо його підтримувати оновлення.
Yeah, boy.
Опустімо питання, навіщо оновлювати та що краще встановити замість Windows. І сфокусуємось на тому, як оновити зі збереженням усіх даних твій комп'ютер до Windows одинадцять, якщо програма оновлення вважає твій комп'ютер недостойним. Та перед цим я хочу пояснити логіку Microsoft щодо двох пунктів. Це обов'язковий процесор нового покоління та обов'язковий модуль безпеки T P M два нуль. Якщо твій процесор не підтримується Windows одинадцять, то Microsoft це пояснює трьома словами: Meltdown, Spectre та ZombieLoad. І якщо перші дві вразливості програмним шляхом вдалося виправити, то останню подолали, лише виправивши архітектуру. Таке брутальне рішення примусить користувачів або змінювати залізо на більш нове, або змінювати операційну систему на ту, що має менше заморочок. Тим більше, що ніхто з нас не винен у тому, що ми купили продукт, який має вразливості, а зараз платити за це маємо саме ми. Але ж Microsoft не кричить про це на кожному кутку. Нещодавно світ побачили ще три цікаві вразливості процесорів: Zenbleed, через які можна отримати витік даних у всіх процесорах Ryzen до п'ятого покоління включно, Heartbleed, який базується на зміні тактової частоти процесора і можна отримати витік даних на всіх процесорах взагалі, чи Downfall, що дає критичну вразливість даних усіх процесорів Intel від п'ятого до одинадцятого покоління. Так, це будуть лікувати програмними латками прямо зараз, а ми втратимо п'ять-сім відсотків продуктивності. А наступні покоління процесорів врахують ці вразливості і будуть без них. Наступна операційна система Windows зможе підтримувати тільки найновіші процесори без цих вразливостей? Чи як? Бо якщо мене повністю влаштовує мій семирічний ноутбук і у нього вдосталь потужності, щоб працювати з новою операційною системою, то для чого мені купувати новий? Хоча, по суті, щоб задовольнити базові потреби користувача для режиму браузер, текстові редактори, споживання контенту, простенький контент-мейкінг, зараз не потрібно шукати щось дуже дороге. Погляньмо, що нам цікавого може запропонувати ринок зараз, у межах до двадцяти тисяч. Що було ціною мого ноутбука сім років тому. Компактний супутник з міцним корпусом та непоганим дисплеєм. Що тут у нас? ProBook чотириста тридцять до двадцяти тисяч. Хм. У порівнянні з моїм старим ноутом тут є і відбиток пальця для швидкої авторизації, і процесор на борту вже вдвічі швидший за мій, не кажучи вже про автономність більше десяти годин. Дуже цікаве рішення. Додам до улюблених, можливо, є сенс розглянути оновлення трохи пізніше. Посилання на нього я залишу в описі, якщо комусь буде потрібен надійний компаньйон в дорогу, як і мені.
А що там з чіпом безпеки T P M два нуль? Звісно, його наявність посилить захист системи при вході через Windows Hello чи шифрування даних BitLocker. Але це в ідеальному світі, де кожен знає, що це таке, має пристрої біометрії Windows Hello на борту та користується шифруванням. Але станом на зараз це зовсім не так, і використовувати чи ні ці блага безпеки має бути особистим усвідомленим вибором кожного. Якщо взяти той самий Secure Boot, що запобігає виконанню шкідливого коду при запуску системи. Дуже важливий авангард захисту для кожного П К. На жаль, його підтримують досить небагато дистрибутивів Linux та Windows тільки починаючи з версії вісім один. І на відміну від випилювання антивірусу у збірках Windows, відсутність цих систем захисту – це несвідомий вибір користувача. Тому ми маємо це розуміти, але не обов'язково маємо з цим погоджуватись. Ми вже маємо ці комп'ютери і щоразу змінювати їх на інші, бо вони не влаштовують розробника софта, це вже перебір. І якщо на борту твого комп'ютера є S S D для системи, то ми можемо перейти до оновлення. Це буде зробити дуже просто завдяки скрипту, який я підготував для тебе. Він вимикає всі перевірки Windows одинадцять, щоб система могла оновлюватись без проблем. Запусти від адміна скрипт із опису. Натисни один та Enter. Вітаю! Всі запобіжники перевірок вимкнені. У скрипті є ще другий та третій пункт, але їх треба вибирати тільки якщо при оновленні до Windows одинадцять ти отримаєш повідомлення, що у тебе проблеми з мережею. Таке може трапитися дуже рідко. Далі завантажуй із офіційного джерела I S O образ Windows одинадцять, змонтуй його та відкрий встановлювач. Сучасні версії одинадцятки вже розуміють, що ти їх обманюєш скриптом, та сильно не пручаються. Далі піде оновлення, та за кількадесят хвилин замість десятки ти матимеш Windows одинадцять зі всіма збереженими даними та застосунками. Бачиш, як все просто? Ти маєш розуміти, що безпековий стан твоєї системи буде нижчим за той, яким це бачать інженери Windows одинадцять, але він не зміниться у порівнянні з Windows десять, тому не бачу сенсу примушувати залишатись користувачів на десятці, окрім як перекласти відповідальність на самих користувачів, що мають або оновлювати залізо, або шукати альтернативу. Альтернативу, яка зараз дуже стрімко розвивається. А якщо ти хочеш встановити Windows одинадцять на П К, що не підтримується начисто, то це зробити ще простіше. Для цього пошукай десь флешку на вісім та більше гігабайтів, завантаж образ диску із офіційного сайту та для запису його на флешку використовуй застосунок Rufus. Він вже сам запропонує перетворити цю систему у сумісну. Просто треба поставити галочки ось так. А потім завантажуйся з флешки та став чисто сумісну Windows одинадцять. Хіба не кайф?
Маю невеличке прохання до тебе. От прямо зараз разом зі мною зайди у банківський застосунок та задонать всього одинадцять гривень на будь-який фонд, якому ти довіряєш, або хлопцям, кого знаєш із фронту. Їм зараз дуже потрібна твоя підтримка. Держава повинна, так, та ми хочемо бачити їх тут, цілими, якнайшвидше. Чи не так? Дуже радий був побачитись. Залишайся чудовим, добре?
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right.